Доброго ранку, малята! Давайте посміхнемося один одному та подаруємо гарний настрій. Дітки, на дворі осінь. У лісі стає холодно, і звірята готуються до зими. Хто там живе? Подивіться, це їжачок. Він такий колючий. Що він робить восени, малята? Він шукає собі нірку, щоб спати. А ось і білочка. Яка білочка? Руденька. Вона стрибає по гілках і збирає запаси. Наприклад, горішки чи шишки. А це зайчик. У нього довгі вуха. Він дуже боязкий. Наші друзі-звірята мають різні почуття. Давайте про це з вами поговоримо. Подивіться, їжачок сумує. Чому ти сумуєш, їжачок? Він не знайшов великий грибочок і не може підготуватися до сну. Що ми можемо зробити? Як допомогти? Ми можемо пожаліти їжачка. Давайте скажемо: їжачку, не сумуй. А ось білочка. Вона сидить на гільці і раптом побачила, що хтось забрав її горішок. Вона спочатку злякалася, їй стало страшно, хто це? А потім вона знайшла інший горішок. Ой, вона здивувалася. Яка білочка? Так, здивована. Давайте ми теж зробимо здивоване обличчя. Ось так. А ось зайчик. Він цілий день ховався, бо боявся лисичку. Але ось він прибіг до нашої галявини. А тут багато смачної травички. Зайчик що зробив? Він зрадів. Погляньте, який зайчик? Радісний. Що зайчик хоче робити? Хоче стрибати від радості, так? Давайте ми теж порадіємо за зайчика та посміхнемося. Ось так. Ми сьогодні були справжніми помічниками. Втішили сумного їжачка і пораділи за веселого зайчика. Давайте зробимо добрий вчинок та віддамо гостинці для звірят. Що це? Це морквина. Кому ми дамо морквину? Так, зайчику, вірно. А це що? Горішок. Кому ми дамо горішки?
Вірно, білочці. Білка дуже любить горішки. А це що? Це грибочок. Кому ми дамо грибочок? Так, їжачку. Молодці. Сьогодні ми з вами навчилися розрізняти різні емоції. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, діти!